Вітаємо в етері рідного телеканалу. Для вас, як завжди, працює команда телеканалу «Вінниччина». Серед основного сьогодні у випуску новин. Дві людини загинули на водоймах області. двадцять шостого березня – День Національної гвардії України. Сезон кліщів. Поради, як уберегтись від небезпечних паразитів. Двох загиблих чоловіків знайшли на водоймах Вінниччини минулої доби. двадцятидвохрічний хлопець втопився у Ладижині, а у селі Холодівка рятувальники витягли з води п'ятдесятитрьохрічного чоловіка. Бійці Де Ес Ен Ес ліквідували і вісім пожеж. Це і займання житлового будинку через коротке замикання в селі Уланів та масштабні загорання сухої трави і чагарників на понад п'ять гектарів. Зранку двадцять шостого березня у Вінниці спалахнув мікроавтобус через несправність електросистеми. Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись правил безпеки. двісті еф пі ві-дронів передали нацгвардійцям на Покровський напрямок, а ще позашляховик, планшети для роботи мобільно-вогневих груп, принтери, ноутбуки та зарядні пристрої для бодікамер. Це чергова допомога від громади Вінниці і міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. двадцять шостого березня Національна гвардія України відзначає одинадцяту річницю свого створення. Нацгвардія стала одним із перших підрозділів, що взяли участь у відбитті російської агресії на Київщині та сході України.
Необхідність в F P V-дронах на даний момент колосальна, і всі це розуміють, тому що зараз F P V-дрони замінили, можна сказати, будь-який засіб ураження. Навіть можна сказати, що F P V-дрон на дев'яносто відсотків, ну, використовує дев'яносто відсотків, тобто ефективності він робить своєї. F P V-дрон – це найперший засіб ураження як броньованої техніки, так і живої сили противника.
Про День Національної гвардії поговоримо з Миколою Ковалем, начальником прес-служби чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина». Вітаємо вас!
Бажаю здоров'я.
Поговоримо загалом про бригаду «Червона калина». Наскільки це загалом потужний підрозділ ен ге у?
Це підрозділ, який він вже має дуже великий колосальний бойовий досвід. З дві тисячі двадцять третього року ми бригада «Червона калина», адже стартував, стартувала кампанія Міністерства внутрішніх справ, де були створені бригади на базі існуючих військових частин. Це було сім бригад Національної гвардії, одна із наших це, це «Червона калина».
Е, І з дві тисячі чотирнадцятого року наша військова частина, вона брала участь у багатьох бойових діях по звільненні Харківської адміністрації. Теж наша частина відзначилась. А з повномасштабного вторгнення наша бригада брала участь майже на всіх напрямках щодо відсічі збройної агресії і по обороні нашої країни. Це оборона Київщини, потім Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Білогорівка, населений пункт, який ми спільно з Збройними силами звільнили, і він зараз під нашим контролем. Населений пункт Спірне, двадцять третій рік, кампанія гвардії наступу, і наша бригада, як і решта бригад наступу і сил оборони, проводить контрнаступ на Запорізькому напрямку. І зараз ми успішно виконуємо бойові завдання на Покровському напрямку і знищуємо дуже велику кількість ворожої техніки та живої сили.
Який загалом бойовий шлях Червоної калини? Можете ще про це розказати?
Ну, бойовий шлях, він дуже великий, не дивлячись навіть на, на те, що Національна гвардія, вона має багато функцій і завдань, але наша бригада, вона виконує бойові завдання безпосередньо на лінії зіткнення, і від початку повномасштабного вторгнення до, до тепер ми виконуємо на найвідповідальніших напрямках бойові завдання. І це Київщина, схід нашої країни, Запорізький напрямок, зараз Покровський напрямок.
Бригада загалом має відзнаку за мужність та відвагу. Це досить така почесна відзнака, за що її вручають.
Ця відзнака вручається, ну, як і бригаді, так і всім бійцям, які виконували, виконували бойові завдання. Це за заслуги, за заслуги перед країною, перед людьми, за те, що наші воїни, вони успішно виконували і виконують операції надскладні, за звільнення територій, за оборону нашої держави. Ці, така, за, за, тільки за конкретні, за великі внески, за заслуги бригада нагороджується стрічкою і бойовим знаменем.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Я від цієї нашої команди хочу привітати вас, військовослужбовців вашої бригади, зі святом, і дякуємо вам за службу.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, Микола Коваль, начальник прес-служби чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина», був з нами на зв'язку.
Обережно кліщі. З настанням тепла ці членистоногі тварини стають небезпечними для людей. Від березня до червня найбільший ризик того, що може вкусити кліщ, який живе в траві та на деревах, і навіть у міських парках та дитячих майданчиках.
Ґрунт прогрівся вище нуля, і це комфортна температура для кліщів, які вилазять на поверхню. Ці членистоногі мешкають у високій траві, кущах і лісах та можуть переносити небезпечні хвороби як для людей, так і для тварин. Аліна Будяк торік після прогулянки в лісі знайшла на собі кліща. Дівчина дуже боїться цих членистоногих, бо знає, вони переносять важкі інфекції.
Я сама живу біля лісу, але е, рідко в ньому гуляю, особливо в цей самий сезон кліщів. Навіть якщо я прогулююсь лісом, то пізніше приходжу, обдивляюсь е, ретельно, чи немає випадково самого кліща.
Кліщі переносять хворобу лайма та кліщовий енцефаліт. Їхні укуси часто залишаються непомітними, що ускладнює виявлення інфекції.
Це червона пляма, це так звана мігруюча еритема, яка з'являється, важливо, не в ділянці укуса, а може з'явитись на будь-якій локації нашого тулуба. Не обов'язково це та зона, де нас кусає кліщик. Принципово, що вона нас не турбує. Принципово, що вона самовільно зникає на протязі трьох-чотирьох тижнів, і ми можемо не запідозрити, що в нас розвивається якесь захворювання.
Також у групі ризику і тварини, яких вигулюють власники у лісопосадках. Ознаки укусу в собак та котів – почервоніння, свербіж і набряк. Якщо кліщ інфікований, згодом у тварини може з'явитись слабкість, втрата апетиту та підвищена температура. Аби оберегти чотирилапих від кліщів, варто використовувати спеціальні препарати.
Найкращий варіант – це таблетки або комбінація. Ті тварини, які проживають біля ліснистої місцевості, потребують більш інтенсивного захисту. Ми рекомендуємо комбінувати захист. Це, наприклад, таблетки плюс нашийники або таблетки плюс спреї перед виходом на прогулянку чи в ліс.
Аби оберегтися від кліщів, потрібно носити закритий одяг світлих кольорів, користуватись засобами для відлякування комах та після прогулянки ретельно оглядати себе, дітей і домашніх улюбленців. Прийнятий після прогулянки душ також допоможе швидше виявити паразита. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Жителька Козятина Марина Василюк стала лауреаткою міжнародного літературного конкурсу в Грузії. Жінка-педагогиня та волонтерка, а ще пише історії, засновані на реальних подіях. Марина пише прозу, поезію та стендапи і готує до друку власну збірку. Її останній доробок – це серія оповідань про містичний Козятин, у яких реальні міські легенди переплітаються з художнім переосмисленням. Про участь у конкурсі та про історії рідного міста говоримо з Мариною Василюк. Вітаємо вас!
Е, Доброго дня.
Пані Марино, як ви дізнались про цей міжнародний конкурс і що вас спонукало взяти загалом в ньому участь?
Е, Я була представницею громадської організації «Сонце в тобі», яка працює з дітками з інвалідністю. І саме голова організації Ірина Шахін запропонувала мені взяти участь у цьому конкурсі і відправити свої твори.
Які твори ви подали на конкурсі, чому обрали саме ці історії?
Ну, е, завжди е, в нашому житті присутні вагання, чи відправляти історії, чи відправляти вірші. Я довго думала, чи відправляти свої е, вірші, але завдяки своїй команді, завдяки діткам, з якими я працюю, саме вони мене спонукали відправити прозу, е, оскільки вони е, полюбляють, коли я зачитую свою прозу. Всі вони мені говорять, що е, саме моя проза відкриває е, всю глибину мого бачення і е, моєї такої маленької концепції життєвої філософії, за якою я живу, за якою я е, хочу, щоб жили інші люди і бачили, е, попри всі сьогоднішні реалії, е, те світло, яке є в наших душах. Я відправляла історії, які є м, засновані на реальних подіях. Це, на жаль, про той стан, в якому ми зараз ми живемо. Е, Це історії трішки гумористичного характеру, куди ж без нашого почуття гумору в нашому житті. І е, це історії про моє улюблене місто Львів, е, про то е, затишні такі вулички, про смак е, смачної кави міста Льві- е, Львова. І е, зазвичай е, ті історії, які спонукали мене й написати взагалі, сісти е, писати ці історії. Е, Загалом це була двадцять одна сторінка в дванадцятому шрифті, е, по всіма е, правилами і положеннями, які нам надав конкурс. Ми відправили історії, і нам буквально пройшло за декілька днів підтвердження, що ми все-таки пройшли відбір і приймаємо участь надалі в другому турі, і нас потім вже запросили на нагородження до міста Тбілісі в Грузію.
Ви ще працюєте над серією історій про містичний Козятин. Про що вони, чи плануєте їх видавати окремо?
Е, ну, м, Козятин у моїх історіях – це не просто точка на карті, це місто, яке дихає тими таємницями, які зазвичай е, мовчать. Е, уявіть собі таке невеличку таку е, картинку. Це вуличні ліхтарі, які спалахують без вказівки електриків, бо пам'ятають, що освітлювати шлях тим, хто більше не має. Уявіть собі, собі, що а, вікна старих будинків відбивають не тільки обличчя перехожих, а щось е, те, що колись було давно і вже зникло. Це історія про те, що у кожному містечку є двері, які варто не відкривати, але все ж таки є люди, які відкривають ці е, історії, відкривають ці двері, і цей ключ, що випадково знайдений, може відкрити не лише скриньку, а цілий світ. Козятин е, містичний трішечки, і е, я вважаю, що навіть наш відомий е, вокзал тримає в собі минуле, сьогодення і теперішнє, яке варто трішечки прояснити і все ж таки дати можливість читачеві е, побачити трішечки інший світ, е, паралельний такий ніби трішечки, але це так, щоб було, е, відбувалося воно так лайтово, легко, дотично трішки до містики, але, звичайно, залишатися при здоровому глузді. І збірка про містичний Козятин обов'язково вийде і знайде свого читача.
Пані Марино, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і ми бажаємо вам успіхів і натхнення.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, Марина Василюк, письменниця, була з нами на зв'язку. Від будинків і мостів до смартфонів і польотів у космос. Усе це існує завдяки точним розрахункам. Навіть природа підпорядковується математичним законам: спіралі Мушель, симетрія сніжинок, ритм серцебиття. двадцять шостого березня у світі відзначають День математики, науки, на якій тримається весь світ. Зародження математики як точної науки почалося ще в шостому-п'ятому столітті до нашої ери. Тоді сформувались поняття цілого числа та раціонального дробу, відстані, площі, об'єму, а також створювались перші правила дій з числами і обчислення площ фігур та об'ємів тіл. Ця наука зародилась в давнину, і багато відкриттів, зроблених сотні років тому, ми використовуємо і до сьогодні. З нами на зв'язку Олена Піроженко, вчителька математики Калинівського ліцею номер три. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Можна вважати, що по суті на математиці тримається весь світ. Як ви вважаєте, чому саме ця наука є такою важливою?
Ну, з тим твердженням я повністю погоджуюся. Математика – найважливіша наука у світі, і доказів цього є дуже і дуже багато. Найперше, куди б ми не звернулись, куди б ми не пішли, математика, числа, вона всюди поруч з нами. Всі відкриття, які стосуються не тільки математики і наук, будь-якої сфери нашого життя, основа математика. Чи ми беремо до уваги архітекторів, чи ми беремо до уваги фізиків, хіміків, коли розробляється будь-який проєкт, завжди потрібно провести обрахунки. І тут математика, куди ж без неї? Без неї ми не підемо нікуди навіть в нашому повсякденному житті. Ми йдемо до магазину, ми маємо заплатити за товари, які ми купуємо, і тут математика. Тому, ну, без математики ми точно нікуди не підемо, нікуди ми без неї не зможемо рухатися і без математики ніяк.
Ось як я вже казав, що математика з'явилася ще в давнину. Які з тих стародавніх математичних відкриттів, на ваш погляд, досі мають найбільше значення для сучасної науки?
Ну, на мою думку, дуже важко виділити щось таке одне єдине, але як би це не звучало парадоксально, але стародавні люди навчилися рахувати навіть раніше, ніж з'явились назви чисел. І тому я вважаю, що рушійною силою в математиці є числа і є рахунок.
Ми нікуди не дінемося від теореми Піфагора, ми нікуди не дінемося від логарифмічної лінійки, ми нікуди не дінемося від математики того ж самого Піфагора, Евкліда. Це ось та основа, на якій ґрунтуються будь-які математичні твердження, будь-які математичні е, закони, які використовуються в побудові сучасних комп'ютерів, сучасних планшетів і усіх-усіх технічних пристроїв, якими, якими ми зараз користуємось в повсякденному житті. І без рахунку, без усного рахунку, так як ми говоримо це з дітьми на уроках, ми нікуди не зможемо рухатися. Тому я вважаю, коли не було можливості рахувати, тоді не було математики.
Ну, математика вже існує багато років і, як відомо, розвивається теж постійно. Як ви вважаєте, чи є у математичних знань ще не розкритий потенціал, який ми можемо, наприклад, використати в майбутньому?
Я вважаю, що цього потенціалу є настільки багато, що його вистачить не тільки нам, а й нашим нащадкам в десяти поколінь наперед. Розвивається штучний інтелект, багато є питань стосовно того, чи потрібен він, чи не потрібен, але коли заглибитися в ем, ось таку технічну розбудову принципів штучного інтелекту як такого, в основі теж була математика. І це настільки величезна, величезний ресурс, яким буде користуватися весь світ і надалі. Робототехніка. Далі е, такий, е, таке велике русло, де використовується математика як STEM. Це новий предмет, який ми вивчаємо на уроках, який навчає не тільки мислити математично, а й програмувати, а й використовувати різноманітні природничі знання. І всі ці знання, вони настільки величезні, що нам не вистачить часу їх осягнути. І ресурс цей не те, що великий, він величезний. Напрямків настільки є багато, що, напевно, ми не зможемо перерахувати навіть, коли б ми їх записували на кількох аркушах. І математика – це така наука, яка вважається однією з найстаріших, але насправді є однією з найновіших і наймолодших, тому що дуже багато ми бачимо в інтернеті сучасних лайфхаків, які показують, як можна краще і швидше порахувати, як можна розв'язати задачу. Діти на цьому вчаться, ми на цьому вчимось. Взагалі математика – це така наука, і математики – це такі люди, які будь-яку проблему, будь-яку задачу намагаються вирішити якнайпростішим способом. І цих способів можна шукати дуже і дуже багато. Тому ось такий шлях руху, він є надзвичайно величезним з точки зору математики і в такої ж науки, як математика. Якусь назвати ось таку сучасну єдину, єдине русло розвитку цієї науки, ну, напевно, складно, але їх є дуже багато, і я думаю, що наші знання, наша, наша сучасність, сучасні можливості, які ми маємо, вони будуть тільки і розвивати математику. І надалі ми з вами будемо бачити тільки плоди того, що ми робимо зараз.
Пані Олено, дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам. Наостанок хотілося б сказати нашим телеглядачам, знаєте, такі математиків є таке, таке побажання, яке є суто математичним. Хочу побажати всім телеглядачам, щоб в нашому, в вашому житті всі радості додавалися, всі нещастя віднімалися, щоб добро, здоров'я множилось, а кохання, звичайно, ділилось, але тільки на два.
А нашим глядачам нагадую, Олена Піроженко, вчителька математики Калинівського ліцею номер три, була з нами на зв'язку. А ми, власне, закінчуємо наш випуск новин. Дякуємо, що залишались з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Та не забувайте, що в нашим, нашій країні досі триває війна і нашим військовим потрібна ваша підтримка. До зустрічі!